Точно по цілі. І нам дрончик казав, що ми стріляємо реактивними снарядами. Дуже висок, високий гриб піднявся. І ударна хвиля розійшлася ну, на, на, на досить велику відстань. І, виходить, ми попали, це був склад з боєприпасами.
Це кадри одного із найбільш вдалих завдань мінометника Дмитра. А це автор наведення, коригування і такого прицільного влучання у стратегічно важливий склад боєприпасів російських окупантів. Дмитрові лише тридцять. Раніше бойового досвіду не мав. У мирному житті працював на будівництві. А коли почалася велика війна, вдома не всидів, пішов воювати. Став мінометником. Крім відповідальної справи, чоловік має ще й серйозний позивний.
Та як я мінометник, у нас було бажання відправляти всіх орків, ну, до Аїду, до царства мертвих, <laughs> чесно скажу, от так. Тому вибрав такий позивний.
Починав Дмитро як солдат, та геть скоро завдяки відповідальності та фізичній підготовці став командиром мінометного розрахунку. Каже, успішний результат залежить від злагодженої роботи всієї команди.
Є, наприклад, головна людина, яка буде керувати, тобто начальник. Далі є навідник, людина, яка буде наводити цей міномет. Далі людина, яка буде в'язати пороха і приготовувати міни до роботи. І от злагоджена робота всієї групи якраз від, це, від, від злагодженості залежить якраз оперативність роботи.
У цих хлопців місце роботи шумне і ризиковане, але є те, що приносить їм неабияке задоволення.
Нам відписують, що хоп, молодці хлопці, все. Ховалися. Було таке одна міна, дві. Все, ми мішень під, ну, ціль підбили, і ми довольні.
Дмитро переконаний, чим більше озброєння, тим ближче перемога.
Хотілося, щоб було б більше мін, більше мін, щоб кожен з орків отримав по міні хоча б. Це було б дуже приємно для нас. І обслуговування. Хотілося б нових мінометів, дійсно. Бо ми працювали зі старим, це були сани, і працювали, звісно, е, як би сказати, відбитим мінометом, цей, що е, трофейним. Цей, що отримали від орків у подарунок. Ну, так як ми отримали від них в подарунок міномет, ми їм відправляли міни, так як е, <laughs> плату за нього. Ну, було досить цікаво. Ну, хочу сказати вам, що я дуже довольний був своїми хлопцями, задоволений. Вони відпрацювали дуже шикарно, дуже злагоджено.
А ворог тим часом добряче лютував і намагався чимдуж відповісти за свої втрати.
вісімдесятка працювала, сто двадцятка по нас працювала. Ну, саме частіше працював танк, і в останні дні, коли ми там знаходилися, почала працювати авіація.
Десь буквально метрів сто двадцять від нашого бліндажа знаходився старий бліндаж. І під час такого обстрілу туди попала міна, і його просто як спічечний коробок, чесно, розкидало. Стояла така полоса, лісополоса, і за тиждень з них лишилися просто-напросто самі пеньки. То все осколками порізало, позбивало.
Проте українських захисників не налякати. У відповідь наші воїни продовжували надсилати ворогові вітальні листівки.
Наш начальник, у нього позивний Зевс, попросив від нього відправити смс-ку якраз ворогам. Ми міну підписали, написали з кращими побажаннями Зевс і відправили оркам. Да. Є, є такі моменти, що вже міни підписані, приїхають навіть з складу. Тому люди, ці, що комплектують, їх вже раз і написали, що там такий, такий, за такого-то, такого.
Дмитро зараз у короткій відпустці і знову планує повернутися на фронт. Каже, не заспокоїться, допоки останній окупант не покине нашу землю.
Напевно, вони жодного разу не відчували, що таке поразка. Надіюся, що Україна їм покаже такий, надасть урок, життєвий урок, і який їх стримає на декілька століть. Ну, хочеться, хочеться, щоб наші внуки розмовляли українською мовою. Я впевнений, більш чим впевнений, що через п'ятдесят років, якщо ми відб'ємося від цієї російської навали, то наші внуки вже не будуть знати, що таке Росія. Вони не будуть знати, що таке мова російська. Вони будуть розмовляти виключно чисто українською мовою. І якщо будуть розмовляти з орком, то хіба з перекладачем.
З Україною в серці та вірою у наших захисників з Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.